Що не так з вітаміном С? Чи правда це найпотужніший антиоксидант і взагалі вітамін, який відповідає за будь-який прояв імунітету, знижує запалення і покращує відновлення? Чи правда він настільки потужний, як ми собі уявляємо, і слід його приймати будь-який день, коли ми почуваємось погано? Сьогодні поговоримо про це з наукової точки зору, розберемось в усіх деталях та дрібницях прийому вітаміну С для спортсменів і просто активних людей. Ви на каналі Team404, це третій випуск рубрики «Спортивний біохакінг». Розбираємось з вітаміном С. Поки ми не почали, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, це підтримує рубрику, надає нам змогу знімати новий контент, а натомість ми сьогодні в кінці ролику розіграємо ось таку баночку вітаміна С, який ви зможете виграти, просто написавши коментар і виконавши пару простих умов, і про які я розкажу в кінці, тому обов'язково додивіться цей ролик до кінця. А ще сьогодні ми дізнаємось переможця першого випуску, який виграв банку Омега-3.
Це відео створено виключно в освітніх цілях і не є медичною рекомендацією. Автори не несуть відповідальності за ваше здоров'я, тому перед початком прийому будь-яких добавок або вітамінів рекомендуємо звернутися до кваліфікованого спеціаліста. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Загальна інформація. Вітамін С або аскорбінова кислота має значний вплив на безліч процесів в організмі. Найголовніші з них – це підтримка імунної системи, всмоктування заліза і, по-третє, він відповідає за синтез колагену. Для чого потрібен колаген? Якщо вам цікаво, напишіть в коментарі, знімемо окремий випуск про колаген, бо люди зазвичай його чомусь приймають, а взагалі не мали. Про це поговоримо окремо, а ми їдемо далі. Один з таких ефектів, які ми не розповіли ще сьогодні, є те, що вітамін С є найрозповсюдженішим і найпотужнішим антиоксидантом, тобто речовиною, яка знижує запалення і бореться з вільними радикалами, які дуже шкодять нашому тілу, якщо їх рівень перебільшує оптимальний. Топ-3 основних ефекти від прийому вітаміну С. По-перше, це підтримка імунної системи, бо він стимулює активність лейкоцитів, це білі кров'яні тільця, які захищають організм від інфекцій. По-друге, він чинить потужну антиоксидантну дію. Що це таке? Він захищає клітини від окислювального впливу, що сильно важливо, коли ми тренуємось дуже інтенсивно в анаеробному форматі і закислюємось. Ось в цей момент клітини дуже вразливі, і прийом вітаміну С буде знижувати рівень запалення і покращувати роботу цілого організму. І третій ефект – це відповідно зменшення запалення, бо він сприяє зниженню рівнів деяких маркерів запалення, що покращує відновлення між інтенсивними фізичними навантаженнями. Підкреслюю, що йде мова саме про інтенсивні фізичні навантаження, наприклад, це можуть бути силові вправи, або якісь відрізки, або Тренування в високих пульсових зонах, наприклад, четвертій і п'ятій. Про це у нас були випуски на каналі, ось тут буде посилання, якщо ви не дивились і ці відоси, обов'язково зробіть це. Посилання на дослідження, які підтверджують ефекти, які я зараз сказав, будуть, як завжди, під відео.
Наукове підґрунтя.
Розглянемо деякі наукові дослідження, які підтверджують або спростовують вплив вітаміну С на спортсменів та просто активних людей. Тож перше дослідження, 2020 рік, опубліковано в Journal of Nutrition Science and Vitaminology. Брали участь 50 пацієнтів з низьким рівнем вітаміну С. Учасники приймали 50 мг вітаміну С протягом 8 тижнів. Результати показали покращення показників імунної функції та зниження рівня запалення в порівнянні з групою плацебо, які приймали відповідно цукор. Посилання буде під відео. Наступне дослідження 2016 року опубліковано в American Journal of неважливо, ось тут виведок. Вивчало зв'язок між прийомом вітаміну С та ризиком утворення каменю в нирках. Чого вони це вивчали? Бо це є побічний ефект від високих дозувань вітаміну С, про це ми поговоримо трошки далі. І учасники приймали понад 1 грам вітаміну С щодня, мали на 30% вищий ризик утворення каменів, особливо серед чоловіків. Про це ми поговоримо, коли будемо розбирати дозування. Тому оцінка наукової доведеності отримується 7 з 10. Дослідження показують, що вітамін С може бути корисним для підтримання здоров'я, але надмірні дози можуть спричиняти побічні ефекти, такі як утворення каменів у нирках, алергічні реакції тощо. Тому треба бути дуже уважним з дозуванням вітаміну С, але якщо його не перевищувати, це буде дуже-дуже корисною добавкою.
Рекомендації щодо прийому.
Скільки вітаміну С треба споживати дорослим людям, які тренуються, які не тренуються? Якщо ви взагалі не тренуєтесь і не маєте навантаження на імунну систему, ваше дозування біля 90-100 мг на добу. Але у нас тут канал трошки спортивний, тому якщо ви тренуєтесь в середній активності 5-6 годин на тиждень, ваше дозування скоріш за все складатиме 500 мг вітаміну С щодня. Якщо ж ви тренуєтесь досить активно, наприклад, так як тренуюсь я, або готуєтесь до ironman, бігаєте марафони, щось подібне робите, то ваше дозування буде складати 1000 мг на добу. В пікових циклах підготовки, коли ви тренуєтесь дуже багато, наприклад, там 15-20 годин на тиждень, можна використовувати 1,5-2 тисячі міліграмів вітаміну С на добу, якщо ви не відчуваєте від нього алергічних та інших побічних реакцій. Це може стимулювати імунну систему в моменти, коли на неї пікове навантаження. І давайте тоді розглянемо, що для більшості чоловіків, і я так думаю, що наш канал дивиться більше спортсменів, скільки треба їжі, різної їжі, для того, щоб зібрати 1000 мг вітаміну С, тобто це дозування таке, як приймаю я, таке, як приймати слід більшості тренуючихся чоловіків.
Які дивляться наш канал. Якщо ж ви тренуєтесь менше, або ви мало важите, або ви дівчина, то поділіть це на 2 і отримаєте, скільки всього треба з'їсти звичайної їжі для того, щоб отримати 500 мг на добу. Давайте перейдемо до списку. Для 1000 мг треба на добу з'їсти 14 середніх апельсинів, 20 ківі або 6 великих червоних болгарських перців, або 2,5 кг полуниці, або 1 кг чорної смородини. Що з цього, якщо ви будете з'їдати щодня, буде забезпечувати вам 1000 мг вітаміну С. Але, як ми з вами розуміємо, жодної можливості з'їдати щось подібне, або навіть половину, або навіть третину від цього просто нереально, бо це забагато калорій, забагато об'єму їжі тощо. Тому ми стикаємося з ситуацією, що прийом вітаміну С для людей, які тренуються і активно ведуть здоровий спосіб життя, є необхідною річчю. Ваше тіло буде постійно вимагати більше вітаміну С, ніж ви споживаєте з раціоном. І наповнити ці запаси, просто споживаючи апельсини або там цитрусові, як ми всі тут придумали, що якщо ти з'їш апельсин, то в тебе там багато вітаміну С. Насправді його там не так багато, як ми собі уявляємо, і він точно не перекриє потребу в вітаміні С, якщо ви спортсмен. Найпопулярніші міфи. Міфи про вітамін С. Найрозповсюдженіший міф, звісно ж, про те, що він лікує застуду або запобігає застуді. Насправді ж це не зовсім так. Дослідження показали, що вітамін С не запобігає застуді напряму, але може зменшити тривалість симптомів на 1-2 дні у дорослих людей, які будуть приймати 500 тисяч міліграмів щодня. Проте приймати більше 2 грамів дуже ризиковано, бо це підвищує ризик алергічних реакцій, розладів травлення та навіть каменів в нирках, що є значно більшою проблемою, ніж сама застуда. А як ми знаємо, вирішення проблеми не може бути гірше, ніж сама проблема. Тому якщо ви вже застудились і ви не приймаєте вітамін С щодня, хоча я сподіваюся, що після цього ролику ми всі будемо його приймати щодня, і якщо ви цього не робите, то раджу вам приймати від 500 до 1000 мг на добу під час застуди і все подальше життя. Це допоможе вам швидше подолати застуду, по-перше, і, по-друге, підтримувати високий рівень імунітету для спортсменів. Якщо ж ви не займаєтесь спортом, дозування треба переглянути, зменшити і адаптувати. Як саме його зменшити і адаптувати, тут питання досить складне, бо він погано накопичується, і про це ми поговоримо в наступному підрозділі цього відео.
Цікаве і дуже важливе питання. Виходить, що нам слід пити вітамін С, коли ми хворіємо. Це зрозуміло, а коли не хворіємо. Пити його курсами, чи пити його якимись прийомами, типу там 2 тижні пити, 2 тижні не пити, або пити його постійно. Давайте в цьому розберемось. Як приймати вітамін С? Справа в тому, що вітамін С є водорозчинним вітаміном, тобто він не здатен накопичуватись в нашому тілі і дуже швидко виводиться. Наскільки швидко? Якщо ви будете приймати один раз на добу вітамін С, то рівень його буде падати до вихідного, тобто якщо ви в 7 ранку маєте низький рівень вітаміну С, просто звичайний, прийняли вітамін С 1000 мг, то до наступного дня 7 ранку ваш рівень буде такий самий, ніби ви взагалі нічого не приймали. Бо він не накопичується і дуже швидко виводиться. Час виведення 12-24 години, залежно від інтенсивності вашого, скажімо так, водного обміну, наскільки багато ви пітнієте, ходите в туалет та п'єте рідини. Так ось, виходить, що якщо ви сьогодні, конкретно сьогодні, не прийняли дозу вітаміна С, конкретно сьогодні у вас буде дефіцит вітаміну С. Бо з раціону ми його не зможемо стільки зібрати. Якщо ви, тобто, не приймаєте вітамін С сьогодні, сьогодні маєте дефіцит. Завтра приймаєте, дефіциту не маєте, але післязавтра знову маєте, якщо не випили пігулку. Тому складається така ситуація, що все життя, поки ми активно тренуємось, нам слід приймати 500-1000 мг вітаміну С. Якщо ми не тренуємося активно, то нам слід приймати десь 100-150 мг на добу, що забезпечить потребу вітаміні С дорослої людини, або прям дуже ретельно збирати цей вітамін С з фруктів та овочів. Якщо ви не тренуєтесь, це в принципі реально, але там 2-3 апельсини щодня, тобто 21 апельсин на тиждень, 60 апельсинів на місяць, так ніхто не робить. Але якщо вам через щось ви вірите в те, що це, знаєте, люди заговор корпорацій, що це все хімія, що це все, коротше, неправильно і це не справжні вітаміни. Якщо ви з таких плоскоземельщиків і так далі, можете збирати їх лимонами, ківі, апельсинами тощо, але якщо ви людина сучасного світу і довіряєте науці, то, відповідно, для нетренуючихся 100-150, для тренуючихся 500 тисяч міліграмів щодня одна пігулка, і ви підтримуєте рівень вітаміну С на потрібному рівні.
Використання в професійному спорті.
Як ви вже зрозуміли, з різниці дозувань для тренованих і нетренованих людей, професійні спортсмени дуже часто використовують вітамін С як добавку в своєму спортивному раціоні. Декілька прикладів. Американський плавець Майкл Фелпс, який є найтитулованішим спортсменом в історії Олімпійських ігор, в інтерв'ю під час підготовки до Олімпіади в Ріо, 16 рік, розповідав, що приймав 1000 мг вітаміну С щодня для підтримки імунної системи та зменшення запалення після інтенсивних тренувань в басейні. Його тренер наголошував, що вітамін С був критично важливим для зниження втоми та зменшення ризику інфекцій, особливо в періоди виснажливих тренувань та зборів. Еліуд Кіпчоге, також олімпійський чемпіон і рекордсмен світу, ну вже екс-рекордсмен світу з марафону. Що він казав? На підготовці до Sub 2 Ineos Challenge 19 рік, під час підготовки для встановлення світового рекорду на марафонській дистанції першого подолання двогодинного бар'єру, Кіпчоге приймав 600-800 мг вітаміну С щодня для того, щоб зменшити запалення суглобів та підвищити відновлення після тривалих бігових сесій. Ця інформація підтверджується його тренером Патріком Сангом, який зазначав важливість прийому вітаміну С в зниженні запалювального процесу та поліпшенні загального здоров'я спортсменів під час тривалих виснажливих тренувань. І Бредлі Вігінс, олімпійський чемпіон з велоспорту та переможець Тур де Франсу, у 2012 році розповідав, що приймав 500 мг вітаміну С щодня для підтримки імунної системи та швидкого відновлення після багатоденних гонок. Його спортивний дієтолог зазначав, що регулярне вживання вітаміну С знижувало кількість днів, яке тіло Бредлі Вігінса витрачало на відновлення між важкими тренуваннями та пришвидшувало перебіг хвороб, які він мав. Тобто застуда умовно протікала швидше, ніж без прийому вітаміну С. Тому ми можемо стверджувати, що вітамін С дуже поширений в професійному спорті, і майже всі професійні спортсмени його на постійній основі приймають, особливо на етапі важких тренувань і інтенсивної підготовки до змагального або тренувального сезону.
Потенційні побічні ефекти.
Потенційні побічні ефекти від прийому вітаміну С. По-перше, ми маємо розуміти, що вітамін С в тих дозуваннях, що я вам тут розповідаю, є максимально безпечною добавкою, але прийом великих доз може викликати певні побічні ефекти. Давайте їх розберемо. Перший побічний ефект, як у майже всіх вітамінів та спортивного харчування, це порушення травлення, нудота, діарея, здуття живота. Я думаю, що ви розумієте, як це виглядає, і якщо ви почали приймати велику дозу, наприклад, 1000 мг вітаміну С і відчуваєте такі симптоми, знизьте її до, наприклад, 500, скоріше за все, що це мине. Далі, друге, утворення каменів в нирках. Це досить рідко зустрічається, бо для того, щоб підвищити ризик утворення цих каменів, треба приймати понад 2 грами вітаміну С на добу. Я не знайомий з жодною людиною, яка системно приймає настільки багато вітаміну С, і знову ж таки це значно перевищує поради, які я вам тут розповідав, і перевищує всі рекомендації всіх досліджень.
Виключенням може бути, якщо у вас пікове навантаження понад 20 годин тренувань на тиждень, тоді, можливо, це можна розглянути в будь-якій іншій ситуації, просто не треба так багато приймати. Далі, зниження ефективної адаптації до фізичних навантажень. Знову ж таки, дози понад 2 грами на день можуть зменшити адаптаційні реакції на фізичні навантаження. Тому просто не приймайте, будь ласка, так багато вітаміну С, 500 тисяч, якщо ви тренуєтесь, буде вам повністю вистачати. І останнє, алергічні реакції. Є такі люди, в яких є індивідуальна чутливість до вітаміну С, і тому для них він працює як алерген. Дослідження показує, що це дуже рідко зустрічається, але тим не менш ви можете на собі це зустріти. Зазвичай це проявляється як шкіряний висип, свербіж, набряки або навіть утруднене дихання. Скоріш за все, що якщо ви просто не будете перебільшувати дозування, про які ми з вами поговорили, то все буде окей. Якщо ж ви маєте щось з цих симптомів, то слід, по-перше, знизити дозування або повністю припинити прийом вітаміну С, а по-друге, звернутися до лікаря для того, щоб розібратися в цьому моменті. З власного досвіду скажу, що я приймаю щодня 1000 мг вітаміну С, не маю, звісно, жодних побічних ефектів, але ніколи не збільшую це дозування і навіть коли дуже багато тренуюсь, все одно приймаю 1000 мг вітаміну С. Періоди відпочинку приймаю 500 мг, бо мій період відпочинку від тренувань – це там 6-8 годин тренувань на тиждень, тому між дуже активними і просто активними тренуваннями я собі змінюю дозування з 500 на 1000. Тому, якщо ви раптом будете вигравати конкурс, то є така сама баночка, де написано 500 мг. Якщо ви дівчина або ви небагато тренуєтеся, обирайте саме її. Більше не означає тут краще. Дозування і формат прийому. Зазвичай вітамін С приймають один раз на добу з їжею, зазвичай це зранку. Якщо ви не тренуєтесь, просто доросла людина, 90-100 мг, як ми вже проговорили, спортсменам, які відчувають підвищення навантаження на імунну систему або просто багато тренуються, дозування складає 500-1000 мг. Я маю сказати, що перед споживанням проконсультуйтесь з лікарем. Але фактично, як мені здається, якщо ви доросла людина і ви впевнені, що у вас немає алергії на вітамін С, або якщо ви її маєте, ви, скоріш за все, вже стикались неодноразово з цим явищем, тому, в принципі, в профілактичних дозах нашкодити собі у вас не вийде, тому, звісно, можна спитати у лікаря, але, на мою думку, я, коротше, не питав. Особисто я не питав. Але якщо ви відповідальна людина, краще спитайте про прийом вітаміну С у свого лікаря, поясніть йому, що ви тренуєтесь, і спитайте, скільки треба приймати на добу.
Розіграш. Для того, щоб взяти участь у розіграші ось такої банки від нашого партнера магазину Вітамін Про, посилання на який я лишу під відео разом з промокодом на знижку, вам треба написати один лише коментар довше 7 слів, в якому ви поділитеся емоціями від перегляду цього ролику або запропонуєте теми для наступних сюжетів, які ви хотіли б послухати в рубриці «Спортивний біохакінг». Також ми прямо зараз визначимо, хто переміг в нашому конкурсі першого випуску і виграв баночку Омега-3. Ось тут буде ім'я переможця цього конкурсу, з ним зв'яжеться наш представник і надійшли йому Омега-3 від магазину Вітамін Про, а ви пишіть в коментарі, що б ви хотіли оглянути наступного разу, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Це три умови, які автоматично роблять вас учасником нашого конкурсу, і ви будете мати можливість виграти ось таку баночку вітаміну С, але дозування підберете собі таке, яке підходить саме вам.
Загальна оцінка ефективності.
Наступне, що ми обговоримо, це співвідношення ціни та впливу на здоров'я та спортивну форму. Через те, що вітамін С є один з найдешевших та найдоступніших вітамінів на ринку, які сильно впливають на форму, він отримує 10 з 10. Бо ось така баночка вітаміну С, який вам вистачить на понад 3 місяці, коштує всього лише 500 гривень, а зі знижкою за промокодом, який буде під відео, ще дешевше. Відповідно, 5 гривень або навіть трошки менше щодня ви будете витрачати для того, щоб підтримувати свій імунітет на високому рівні і мати високу антиоксидантну дію, що буде захищати ваші клітини від негативного впливу. Краще і не придумаєш. Що ж, підіб'ємо короткий підсумок. Вітамін С дійсно працює і дійсно впливає на ваш імунітет, але не зовсім так, як ми собі уявляли. Проте слід його приймати щодня, він не накопичується і щодня дуже активно витрачається нашим тілом, тому кожен день ми маємо піклуватись про його рівень в організмі. Спожити його звичайною їжею взагалі ніяк неможливо, за виключенням, якщо ви взагалі не тренуєтесь, ведете дуже пасивний спосіб життя і готові споживати безліч спеціально для цього влаштованих продуктів, але це погана стратегія, тому дуже раджу додати його в якомусь вигляді в свій раціон в контрольованому дозуванні. Дозування ви вже чули тисячу разів, якщо ви не запам'ятали, передивіться цей відос. Посилання на магазин, де можна замовити зі знижкою від нашого каналу, також лишаю внизу. Обов'язково беріть участь в конкурсі, пишіть в коментарі, чи було вам цікаво, ставте лайки нашому каналу і підписуйтесь на нього. Ви були на каналі Team404, це була рубрика «Спортивний біохакінг». Пам'ятайте, що швидкий атлет – це здоровий атлет. Мене звати Володимир Остриков, а ми побачимось в наступних випусках цієї рубрики, якщо вам це цікаво і ви її підтримуєте.